Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з математики. Діти, сьогодні на занятті ми познайомимось із новою цифрою. Отже, сідайте зручно, ми розпочинаємо. Дітки, порахуйте, скільки я виклала геометричних фігур. Так, п'ять. Покажіть цифру на позначення такої кількості. Правильно, це п'ять. Скільки потрібно додати фігур, щоб їх стало шість? Одну фігуру. Тепер їх шість. Покажіть цифру шість. Ось вона. Що потрібно зробити, щоб фігур стало сім? Додати іще одну геометричну фігуру. Тепер їх сім. Що треба зробити, щоб фігур стало вісім? Додати іще одну фігуру. Тепер їх вісім. Дітки, додамо ще одну фігуру і порахуємо, скільки стало фігур. Їх стало дев'ять. Сьогодні ми з вами познайомимось із цифрою дев'ять. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик і гачок. Цифру пишуть ось таку. Коло, потім ніжку вниз. Що за цифра? Подивись. І дитя відповідає, я дев'ятку добре знаю. Цифра дев'ять чи дев'ятка, наче в цирку акробатка. Як перевернеться, зразу шісткою обернеться. Шістку вмить переверни, вниз хвостом і розкажи, нову цифру як назвати? Зможеш зразу відгадати? Так, це цифра дев'ять. Дітки, розгортайте наші зошити, почнімо працювати в них. Знайдіть у зошитах наступне заняття і розгляньте першу вправу. У нас зображена багатоповерхівка і підйомний кран. Домалюємо зображення, поєднуючи крапочки. Сьогодні наші крапочки будуть утворювати цифру дев'ять. Пригадаймо, як у віршику розповідалося, треба писати цифру дев'ять. Спочатку кружечок, а потім ніжка.
І ще не поспішаючи. Спочатку кружечок, а потім ніжка. І іще раз кружечок і ніжка. Тепер в нас малюнок завершений. Розгляньмо друге завдання. В нас у квадратику ліворуч зображено багато музичних інструментів. Наше з вами завдання порахувати кожен вид інструменту окремо і праворуч у порожньому квадратику записати кількість. Нумо рахувати. Перше в нас гармонь. Порахуємо, скільки гармошок зображено. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми з вами вже знаємо цифру сім. Тому праворуч від гармошок зобразімо цифру сім. Порахуймо скрипки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скрипок на малюнку шість. Біля скрипочок записуємо цифру шість. Порахуймо сопілки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. На зображенні сопілок дев'ять. Біля сопілочок записуємо цифру дев'ять. Тепер можете поставити відео на паузу і розмалювати ці малюнки. Пограємо у гру, які цифри заховалися. Розгляньте уважно зображення і скажіть, які цифри ви тут бачите. Так, шість, чотири і сім. А на цьому зображенні? Один, три і чотири. Молодці, уважні. Ще одне зображення. Які цифри бачимо? Один, чотири, п'ять. Молодці, дуже уважні. А тепер виконаємо вправу три. Розгляньте зображення. У нас в зошиті намальовано дерево. І воно поділене умовною лінією навпіл. Наше з вами завдання ліворуч на дереві намалювати вісім зелених яблук. Візьміть кольоровий олівчик і нумо разом це виконувати. Одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме. Перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім яблук зелених ліворуч. Праворуч на половинці дерева намалюємо червоних яблук на одне більше. Скільки ми яблучок намалюємо? На одне більше, ніж вісім. Так, це дев'ять. Отже, малюємо одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте. Перевіримо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять яблук. З якої сторони ми намалювали більше яблук? Праворуч. На скільки яблук менше зліва? На одне. Молодці! Тепер можете розфарбувати весь малюночок. На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу і старанність. А зараз пригадайте і скажіть, з якою цифрою ми сьогодні познайомились? Так, із цифрою дев'ять. На яку іншу цифру вона дуже-дуже схожа? Так, на перевернуту шістку. Молодці, дітки! Я з нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів і чекатиму нашої наступної зустрічі. Бувайте, любі!